Безпека та оборона України – основні пріоритети під час війни. Тож на черговій сесії Вінницької обласної ради депутати підтримали рішення формувати бюджет області на 2024 рік так, щоб значну частину грошей спрямувати на потреби військових. Також під час засідання депутати підтримали рішення передати одну з будівель на Вінниччині на створення реабілітаційного центру для військових.
Рішення прийнято, за 61.
На Вінниччині створять новий та сучасний реабілітаційний центр для ветеранів російсько-української війни. За це проголосували депутати Вінницької обласної ради. Загалом під час сесії було розглянуто 17 питань.
Рішення, яке покликано умовами і вимогами сьогодення. До речі, воно виходить десь із тих принципів і пріоритетів, бо реабілітація військових, і фізична, і психологічна, і соціальна надзвичайно важлива.
Пріоритет для Вінницької області під час війни – це допомога Збройним силам, реабілітація постраждалих від агресії РФ, підтримка критичної інфраструктури.
Стійкість і турбота. Турбота – це соціальний захист, стійкість – це інфраструктура у зимовий період і допомога, звичайно, у всіх галузях і сферах життєдіяльності, щоб нормально функціонували територіальні громади.
Під час засідання депутати підтримали рішення передати 5 мільйонів гривень на програму оборони. Ці кошти мала використати військова адміністрація для виконання програми забезпечення.
І в комісіях, і в сесійній залі прийняли рішення, що доречно і пропонують керівнику обласної військової адміністрації припинити її, скажімо, дію, а залишок коштів спрямувати на оборонну здатність, підтримку Збройних сил, військових і все, що пов'язано з посиленням обороноздатності.
Наприкінці засідання говорили і про мор риби. Раніше було створено робочу групу для розслідування гибелі осетрових у Ладижинському водосховищі. Розслідування триває. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».